Цей воістину недооцінений скарб, що ви зараз бачите, мені вдалося урвати всього за $37 або 1500 гривень на Оликсі. І сьогодні я покажу вам, на що здатна ця бойова тачка і як його можна за невеликі гроші модифікувати, щоб цей вельможний був спроможний тягнути сучасні ігри. Не дивлячись на те, що цей ПК виглядає як офісний ПК, бо це він і є. Але був він офісним лише в 2011 році, коли вийшов. Але зараз, в 2024 році, це ігровий ПК. На судячи зі всього, якщо мене продавець не обманув, на потужному, як заяви нашого президента, i7 процесорі. Називається цей ПК HP Compact Elite 8200. Так, це готовий ПК від HP. На eBay такого добра вистачає. Ось як він виглядає зсередини. Ось вам ігрова AMD відеокарта. В процесорі, до речі, ще одна ігрова відеокарта. Прикиньте, за 1500 гривень аж дві ігрові відеокарти. Так що можна навіть продати дискретну і сидіти на вмонтованій в процесор. Яка вам різниця, один чи два кадри на секунду буде. Ще й бонусом дисковод є. На жаль, кабеля для жорстоких дисків у нас в комплектації був відсутній, і диска також не передбачалась. Напевно, із-за того ПК і продавався так дешево. Хоча продавець сказав, що кабель є. Я сподіваюся, що він хоч робочий. Давайте перевіримо. Підключу SSD через USB-порт для перевірки. Ти який ввімкнувся, як тільки кабель живлення підключив. Ну це хороший знак. Що ж, комп'ютер безперечно працює, ну хоч тут продавець не обманув, процесор i7 другого покоління і аж цілих 8 ГБ пам'яті, проц на 8 потоків, справжній звір свого часу, 3,5 ГГц на всі ядра. Звісно, відеокарта теж така, як говорилось в оголошенні. Ігровий Radeon HD 6570. Тут краще продавець збрехав і залишив її собі. Що по продуктивності, то в GTA 5 все доволі непогано, 30 FPS на мінімалках з роздільною здатністю монітора 1280 на 720 точок. Але не все так райдужно. В Counter-Strike 2 і в Minecraft справи йдуть не дуже добре. Більш сучасні і вимогливі ігри я навіть і не намагався запустити. Що стосовно вбудованої ігрової відеокарти, то таке враження, що вона навіть на робочому столі 60 FPS не видає. А взагалі тут стоїть Intel HD Graphics 2000, така мощь. Графіка настільки крута, що навіть в диспетчері задач не відчувається, але це тому, що драйверів нема. На жаль, драйвера є тільки на Windows 8.1, хоча навіть без них відео на YouTube в 2К 30 FPS наче й не лагає. Коротше, залишу в спокої і скажу спасибі, що є цій відеокарті. Спасибі, що ти є. До речі, процесор в Minecraft ще й до всього цього перегрівається. Хоча продавець сказав, що термопаста мінялась півроку тому. Десь чув, що брехня – це ознака розвиненого інтелекту. Судячи зі всього, комп'ютер мені продав сам Ейнштейн. Так що давайте поміняємо термопасту на цьому ігровому монстрі і зробимо йому апгрейд. Ти яка? Ігрова. Як ви бачите, роз'єми на материнській платі для блока живлення тут нестандартні, тому і блок тут особливо ні на що не поміняєш. Материнку, не снявши кулера з процесора, витягти з корпуса неможливо. Ну тобто і охолодження тут теж не поміняєш. Вірніше, поміняти можна шило на мило, але сенсу особливо міняти потреби немає.
Плюс в цьому ПК все продумано. Вентилятор тут охолоджує як і сам процесор, так і зону VRM, яка тут, до речі, і без цього гаряча. Ай, до того ж матплата тут не на гоночному чипсеті, і процесори тут особливо не порозганяєш. Тим паче у нас тут і так майже топовий варіант. Наша материнка на 1155 сокеті, який вийшов у 2011 році і підтримує два покоління процесорів архітектури Sandy Bridge і Ivy Bridge, тобто друге і третє покоління Intelів. i7 2600 – це майже точна копія i7 3770, а саме він максимальний процесор, який можна поставити на цю убогу материнку. Різниця в продуктивності між цими двома процесорами всього 5%, так що міняти цей легендарний 2600 економічно невигідно, враховуючи затрати і приріст всього 5% продуктивності. Так що залишу наш i7 в спокої і піду далі. Для бюджетного процесора бюджетна термопаста, оперативна пам'ять всього на 1333 частоті. Це, звісно, далеко не самий крутий варіант навіть для того часу, але що маємо, те маємо. Я докупив ще дві планки по 4 ГБ такої ж частоти, і всього за плюс 300 гривень у нас вже комплект на 16 ГБ пам'яті. А це означає, що ми зможемо як мінімум запускати всі сучасні ігри. Блок живлення тут нереально потужний, з запасом аж на 320 Вт. І чомусь в нього навіть немає додаткового провода, ну хоча б на 6 пін для відеокарти. Це засмучує, але ненадовго. Тому що всього за ще додаткові 300 гривень я докупив і проприєтарний SATA кабель, і перехідник із SATA на 8 пін для відеокарти. Ну, як ви зрозуміли, відеокарта тут буде доволі потужна. Та ні, не ця. Всього ще за 37 доларів або 1500 гривень я урвав справжній скарб. Це Sapphire Radeon RX 580 на 4 ГБ. Судячи з виду і, як казав продавець, на відеокарті трошки помайнили. Але то нічого, зараз ми її причистимо, буде як нова. Ви вдумайтесь, така крута відеокарта і всього за 1500 гривень. Я вважаю, що це справжня знахідка для невибагливого геймера. Карта тягне майже все. Ходять чутки, що на мінімалках навіть Stalker 2 буде тягнути. Але ради такої гри, я думаю, не гріх оновити комп'ютер на більш потужну відеокарту. На eBay, до речі, ці карти значно дорожчі, ніж у нас в Україні. Я думаю, це зв'язано з тим, що в нас просто майнерів більше. І ринок такими картами саме в нас більше заповнений. До речі, що я помітив, на камеру це, напевно, не сильно добре буде видно, але плата крива як буква 8. І що саме цікаве, відвала при цьому немає і карта працює без нарікань. Спиці я не сильно вмію натягувати, так що залишу так, як є. Сподіваюся, як зберу, працювати не перестане. До речі, як ви могли помітити, реклами в мене на каналі взагалі немає. Реклама Лінлі не рахується. Але зараз такий час, що потрібна ваша допомога. Мій товариш зараз воює на Бахмутському напрямку мінометником. В зв'язку з тим, що ворог в великих кількостях застосовує FPV-дрони, у нього і у його товаришів по службі виникла потреба в засобі радіоелектронної боротьби. Вони вже доволі довго збирають на цей клятий РЕБ, який їм так потрібен. Під відео я залишу посилання на їхню банку для збору. Киньте хто скільки зможе, допоможіть хлопцям набрати потрібну суму. Русские, вы тоже не проходите мимо. Я в описании оставил ссылочку на свой криптокошелек.
Закиньте кто сколько может. Это я себе собираю на панзер шоколад. Ну вот, карта тепер як нова. Єдине, що заставляє призадуматись, так це її споживання в 185 Вт. При тому, що блок всього на 320 Вт. Сьогодні я вам розповім все, що вам потрібно знати про підключення потужної відеокарти до не зовсім потужного блока живлення, а саме в якому випадку у вас може щось згоріти. До речі, ледь не забув не сказати. Всього за 1500 гривень наш корпус обладнаний фронтальним сабвуфером. О який! Оце я розумію інвестиція в майбутнє. Покажіть мені хоча б одного вендора, який виробляє корпуси з вбудованим сабом всередині. До речі, ще одна із причин, чого так дешево, так це відсутність USB 3.0. Це трішки так розчарувало мене, але я це якось переживу. А ще я помітив, що попередній власник трохи наколхозив з вентиляторами. В оригіналі тут стояли ось такі винти, а зараз трошки інші. Але це все фігня. Мене до сих пір турбує питання, чого так дешево. І я чомусь тоді думав, що це зв'язано з несправним блоком живлення. Ну, може, блок живлення ушатував жорстокі диски, наприклад. І я з натхненням підключив свій SSD диск і відеокарту до SATA роз'єму, не перевіряючи навіть 12 і 5 вольтову лінію мультиметром, хоча він у мене прям під носом валявся. Я думаю, моя лінь мене до добра не доведе, але на щастя нічого не згоріло. Перевіривши 5 і 12 вольтову лінію мультиметром, я вже точно був впевнений, що з блоком живлення все гаразд, тому що напруга на обох лініях була в нормі. Якщо дати навантаження на відеокарту, то лінія 12 вольт просідає не сильно. 11,9 це в межах норми. Але якщо завантажити і відеокарту, і процесор, то просідання трохи більші. 11,8 це якби теж вписується в норму, але є нюанс. При такому споживанні відеокарти і процесора, а це десь 210-220 Вт, колодка і провод живлення відеокарти були просто теплі. А ось ця колодка, яка підключається до матплати, вже була гаряча, що вже не дуже добре. Але коли я понизив споживання відеокарти до 110 Вт, то ця колодка стала просто тепла, а колодка на відеокарті майже холодна. Тобто нагрів відбувається по експоненті. 110 Вт нормально, а вже 145 ватна відеокарта спалить материнку. Я це можу пояснити. Чим нижча напруга по 12 вольтовій лінії, тим більший нагрів провода, тому що зростає сила тока. Так відбувається, коли напруга просідає, а споживання комплектуючих залишається таким самим. Тому не бажано підключати до слабкого блока живлення потужну відеокарту через перехідник. А якщо і підключаєш, то навантаження не повинно бути великим. Тому я заандервольтив відеокарту, щоб в іграх вона споживала не більше 110 Вт. Карта по потужності втратила небагато, відсотків 5-7, зате жерти на 40 Вт менше стало. В моєму випадку провода і колодка ледь теплі, якщо не давати карті жерти більше 110 Вт. Ще один важливий момент, який вам потрібно знати, якщо будете підключати відеокарту до слабкого блока живлення, так це знати, яка стабілізація використовується на вашому блоку. Групова або роздільна. Бажано мати роздільну. В такому випадку при просадці 12-вольтової лінії на вашому блоку напруга на 5-вольтовій лінії, до якої у вас підключений SSD диск, зростати не буде. Диск довше проживе. Ось як дізнатися, яка стабілізація у вашому блоку використовується, якщо мультиметра у вас немає.
Треба подивитися на характеристику вашого блока живлення. Якщо потужність на 12 вольтах і загальна потужність блока одинакова, тобто як у мене тут написано 12 вольт 750 Вт і загальна потужність 750 Вт, тобто такий блок має роздільну стабілізацію, і напруга на 5 вольтах при його навантаженні рости не буде. Тепер дивимось на ось цей блок, 350 Вт максимум, на 12 вольтах видає всього 252 Вт, то скоріше за все він з груповою стабілізацією. Но якщо на ньому взагалі написана загальна потужність 400 Вт, а на 12 і на 5 вольтовій лінії по 200 Вт, то це 100% групова стабілізація. Якщо подивитися на блок ХП, то в нього взагалі нічого не написано про 5 і 3,3 вольти. Тут написано тільки про 12, по яким він видає 320 Вт. І тут також роздільна стабілізація, це я з'ясував мультиметром. А взагалі треба було не економити, а купити два проприєтарних SATA кабеля. Тому що відеокарта займає аж два роз'єма для дисків, і в нас залишається лише один. І мені довелося використовувати ще один блок живлення, щоб просто підключити диск з іграми. Процесор більше не скидає частоту і не перегрівається. Температура максимум 70 градусів. Ну тепер то в GTA ми можемо грати з комфортом. Це у нас тепер Full HD на дуже високих налаштуваннях графіки. Гра йде дуже плавно, фрізів взагалі нема. Чорт, я зовсім забув про нашу попередню ігрову відеокарту. Зараз додам її в тести. Да, зліва в нас сток на мінімалках в HD розширенні. Грати, звісно, можна, але місцями важкувато. Counter-Strike взагалі не признає стару відеокарту і показує ось такий результат. Ось такі були налаштування графіки. І після апгрейду ми маємо збільшення продуктивності в 10 разів. По відчуттям, гра йде дуже плавно. Але варто зазначити, що коли тільки заходиш на сервер, перша сутичка з ворогом була з фризами. Але потім лаги зовсім пропали. Понизив я налаштування графіки на попередній відеокарті до низьких, і FPS виріс аж в два рази з 10 до 20. Але щось якось це не сильно вплинуло на мою спроможність роздавати кіли. В minecraft нічого не помінялось, і тому я понизив налаштування графіки. Грається не ідеально, хоч в грі і показує більше 100 кадрів, але фрізів якось надто багато. Dead Island 2. На старій відеокарті гра не запустилась. На новій же, на середніх налаштуваннях графіки гру пройти можна. Гра трошки підлагує місцями, але грати це особисто мені не заважало. Новий Horizon не запустився на обох варіантах, тому що в процесорі відсутні потрібні інструкції. Фух, яке полегшення, що cyberpunk не запустився на стоковому ПК, тому що запускаються ігри на непрокачаному ПК дуже довго. Що стосовно прокачаного ПК, то тут не все так однозначно. На середніх налаштуваннях, якщо ти пішоход, то не все так погано, десь 30-45 FPS у вас буде, і в принципі так гру пройти можна. Але якщо їздити в транспорті, то просідання плавності трохи сильніші. Якби все ще гру пройти можна, але вже не з таким комфортом.
God of War перший. Ну тобто перший, що на ПК вийшов. На непрокачаному ПК не запустився. На оригінальних налаштуваннях гру пройти можна, але доволі часто проскакують фризи і провали FPS. Особливо коли різко розвертаєшся. Але повторю, що грати можна. Особливо за таку скромну суму в 3600 гривень. Ну а ви що думаєте? Пишіть свою думку в коментарі. Якщо хочете підтримати мене і швидкість виходу нових відео, розгляніть, будь ласка, спонсорство. Адже спонсори бачать відео раніше за всіх інших, це як мінімум. А взагалі там багато різних пунктів. А то монетизація особо грошей не приносить, а залізо для відео не безкоштовне. І я все купую за свої гроші. Дякую. Та сука, що ж так живот бурчить?